Що потребують українські військові підтримки? Це знає кожен українець. Що робить українська влада? Пропонує законопроект забрати гроші військових і віддати на велике крівництво. Вони хворі чи диверсанти? Я не можу це зрозуміти. Це хворі диверсанти чи хворі диверсанти? Ну як запропонувати законопроект, щоб забрати гроші від військових, яким законом це було виділено в березні місяці, і запропонувати на велике крадівництво? А що грошей не вистачає ще десь розікрасти і роздати? Чи друга історія, яку вони пропонують, акциз на пальне? Друзі, що замало подорожчали продукти харчування, замало збідніли сьогодні люди, що треба піднімати вартість енергоресурсів. Не розумію, не погоджуюся. Я вважаю, що це ну це не можна замовчувати. Це справа кожного українця, бо це наша держава. Як забрати у військових гроші, коли вони їх потребують? Як ніхто інший? Як? Докласти ще більше навантаження фінансове на кожного українця, який сьогодні заїжджає на автозаправну станцію витягнути з його кишені гроші і віддати на велике кройоництво. Ну, даруйте це, ну з цим погоджуватись ніколи не можна. Це треба зупинити, і це треба не боятись. Зупинити, бо це не є розбиття єдності.